Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років з інвалідністю повинні пройти медогляд до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стосується тих, кому статус інвалідності було надано до впровадження нової системи і хто з поважних причин не пройшов повторний огляд у встановлений строк, керуючись відповідною нормою в законодавстві. Як пояснили у МОЗ, на практиці це означає, що чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають другу або третю групу інвалідності, так, які мали пройти повторний огляд у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках, але з різних обставин не пройшли його, проходять оцінювання в період з першого квітня до першого листопада двадцять п'ятого року. Інші люди, які також мали пройти повторний огляд, але не проходили його під час воєнного стану, мають зробити це до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це не стосується людей, яким інвалідність була встановлена пізніше, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, і відповідно строк її перегляду ще не настав. Людей з безстроковим статусом інвалідності, військовослужбовців, осіб цивільного захисту, адже для них діють окремі підходи. Також серед винятків люди, які перебувають на територіях, де ведуться бойові дії або тимчасово окупованих територіях, пацієнти з важким порушенням функцій організму, наприклад, не мають кінцівки або якогось з парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне або психічне захворювання. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь за юридичною консультацією до компанії «Правова позиція».